І такий смачненький. Піду додому. Так, зараз піду додому. Ай. Куди я потрапив? Мене що, схавав Сатурн? Невже, як мені вибратися з його організму? Це взагалі страшно, тут той самий космос, тільки малесенький. Цікаво, де він зараз? Що він робить? Він зайняв моє місце? Чи ні? Дізнаємося це. Обов'язково. Ля-ля-ля-ля. Щось у мене живіт бурчить. Напевно, треба сходити в туалет. Так, зараз схожу. Ой, а де тут туалет? Я забув, що треба мені було б сходити в... Ой, зробити тут туалет, тому що тут його немає. Капець. Просто. Що ж, піду на вулицю в свій туалетик. Зроблю всі свої справи. Все. Куди тут треба йти? Цікаво. Ну, пішли глянемо. Я сміливий. Я попитаюся вибратися з цього організму. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб допомогти мені вибратися з організму Сатурна. Раз, два, три. Хто ще не підписався, ви маєте це зробити. Якщо ви за мене. А якщо ви за Сатурна, то підписуйтесь, щоб врятувати Сатурна, щоб йому зробити туалет, тому що я чую його слова. О, зараз він щось говорить. Так, зараз схожу в туалет. Чуєте? Це він говорить. Сатурн. Ну, пішли вибиратися. Давай. Оп-оп-оп. Так, піду в туалет. Так, зараз треба тут определитися. Він у мене на задньому дворі. Так, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ой, а де дівся туалет?
Я помщуся Марсові будівнику. Він давно хотів у мене забрати туалет з заднього двора. Я... Я його провчу. Смачненький бургер. Так, я вже нарешті викинув той смердючий туалет з двора Сатурна. Сподіваюсь, що він не поскаржиться на мене. Це мій найбільший страх. Що, Сатурн? Що ти тут робиш? Я, я тобі поверну туалет. Поверну. О, ні, не треба, не треба мене їсти. Я знаю, що ти любиш всіх їсти. Ах, тобі капець, Марсе, будівник. Або повертай туалет, або я тебе з'їм. О, я вже туалет на сміттєзвалище викинув. Ах ти! Ням! Ну тепер я помстився Марсу. Тепер треба повернути свій туалет, а точніше, зробити свої справи десь під деревом. Ну це не дуже весело, звісно. Ну, прийдеться це робити. Ну, добре. Куплю собі новий туалет. Все-таки в мене грошей вистачає, треба ще тут нову кімнату для туалету зробити. Ну, отак все. Отак. Тому підпишіться і поставте лайк, якщо ви хочете мені допомогти. Щоб зробити свій туалет. Розумієте мене? Розумієте? Сподіваюся, що ви розумієте. Зрозумієте мене ж. Я злякаюся, якщо ви мене не розумієте. І... Добре, я пішов. Я пішов робити свої справи десь під деревом. Хоч це космос, ну, під школою це зроблю все. Іпі. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Фух, начебто все. Ля-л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 я. Я вже так втомився шукати вихід з його організму. Це капець. Ой, що це робиться?
А. О, ага. Що тут робить майстер Марс? Ви щось е, не так зробили? Ви щось не так побудували? Чи ви забрали його туалет? Юб, е, Сатурника. Ви реально забрали туалет Сатурника? Чи я не знаю. Я взагалі в шоці просто. Він мене з'їв. Та я сам в шоці просто. Я. Я, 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 я тікаю. Він якийсь з глузду начебто з'їхав, Марс. Будівник. Стоп! Кого це я бачу? Хто це такі то? Іде хтось там назад до будинку. До будинку мого ворога, який мене з'їв. Ага, це, напевно, Сатурн. Ах ти ж, я буду за ним слідкувати. Просто йди отак. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Ой. Ми прослідимо за ним в третій частині. Всім до зустрічі. Зустрінемося в третій частині, і ми прослідкуємо за ним, за цим ворогом впертим під назвою Сатурн. І всім пока.